Доброго дня, я Бобруль Анастасія, учениця Запорізької гімназії номер сорок два. Сьогодні я би хотіла вас навчити робити вареники. Це наша сімейна справа, традиція. Вареники бувають різні, але сьогодні ми з вами зробимо вареники з картоплею. Нам потрібно буде сітечко, соль, мука та вода і миска. Спочатку ми наливаємо водичку, потім насипаємо трошки солі, потім муку. Зараз ми беремо сітечко та насипаємо муку в нього і струшуємо вниз у тарілку. Ми додали муку, водичку всю вилили, і тепер ми майже готова. Другий етап – начинка. Ось наша начинка і готова. Ми просмажили цибулю, зварили картоплю, чекаємо, поки вона охолоне, а потім вже будемо робити наші вареники. Начинку у тісто притискаємо і закріплюємо. Ось тільки вареничків в нас, в нас вийшло. Ось наші варенички і готові. Я зазвичай їх п'ю з молочком. Який аромат!